сімдесят дев'яту річницю від дня заснування відсвяткував Закарпатський краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького. Відкрили його двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року як Народний музей Закарпатської України. Про це свідчить архівна постанова. Сьогодні музей – це не просто сховище артефактів, а великий культурний центр краю.
Кожного разу до кожного святкування ми створюємо нові експозиції, до кожного святкування Дня Міжнародного музею, до кожної якоїсь річниці відомого закарпатця. Це і тематичні виставки, це і експозиції ми оновлюємо. Також збільшилася кількість відвідувачів, це понад двісті тисяч у нас вже цього року пройшло через наш музей. У нас є гарні здобутки в педагогічній діяльності, в науково-освітній, фондовій, нам багато дарують речей.
Річницю відзначили урочисто. Завідувачка відділу історії та культури Валерія Русин прочитала лекцію про Тиводара Легоцького, засновника музейної справи на Закарпатті. В цей день відкрили оновлену експозицію «Артефакти середньовічної замкової церкви».
Тут представлені найцікавіші експонати, понад шістсот унікальних знахідок ви бачите, але передано вже набагато більше, це понад тисяча предметів.
А ще з нагоди свята у музеї заграли народні музичні інструменти.
Заходимо в функцію фотографії, декілька хвилин наводимо, отримуємо опис інструменту і звук.
Озвучили сім експонатів – дримбу, бербеницю, ковчег дуду, басолю, цитеру, трембіту і цимбали.
Це дуже крута ідея, тому що насправді музичний інструмент, його потрібно чути. Тут ми його бачимо, але якщо ми відскануємо код і послухаємо, як же ж він відтворює звук, це ну, дуже розширює уявлення про музичні інструменти і взагалі про історію музики.
Фонд музею налічує майже двісті тисяч експонатів, нові експозиції, цікаві культурні заходи – те, чим живе музей сьогодні.
Я став активним відвідувачем цього музею, тому що тут ми організовували свого часу і нині діючу невеличку таку виставку на ромську тематику. Скажу так, що в ці складні часи культура, історія і пам'ять є дуже такою, як, скажімо так, терапевтичною складовою для людей, тому що вони сюди приходять, як кажуть, заряджаються позитивною енергією.
Активно до усіх подій залучають дітей та молодь.
Мені дуже сподобалась кімната археології, яка ще не випустилася, але я вже там була. Особливо кільця, м, каблучки. Тварини тут красиві, а особливо випустили недавно великих тварин.
У свій так званий день народження керівництво музею загадало кілька заповітних бажань. Серед них заміна даху, підвищення заробітних плат працівникам.
Є декілька таких, знаєте, проблемних питань. Можна сказати, вони вже і такі є мріями для мене. Зокрема, це ремонт даху, мушу про нього сказати. Це збільшення зарплат людям, тому що люди працюють на ентузіазмі. Ну і це надалі процвітання, збільшення експозицій.